Йоу, ребята, всім привіт, з вами Жук-Пук, Жук-Смердюк, Little Beetle, короче, з ким, ким би я не був, ребята, ще, да, хочеться сказати. Хочу це відео присвятити собі, конечно же, <laughs> конечно же, хочу в цьому відео побалакати про себе, конечно же, конечно же. <laughs> Да ладно, вообще, хочу в цьому відео підняти таку тему мене. А, конечно же, конечно же. Да ладно, я хочу в цьому відео побалакати про мої зміни, трансформації для старої аудиторії, яка наблюдала мене, можливо, в період з двадцятого по двадцять другий рік, да, можливо, даже до двадцять третього року. Вообще, що, що произошло, так сказать, да? Ш-, де, де мене вообще бедного носило? Де, ребята, де я был все це время? Блин, зайшов в ресторанчик і такий думаю, блядь, та хочу панкейки якісь вкусные, і тупо жмочусь, представляєте, это чувство галимое, когда ты тупо жмотишься собі что-то, ну, деньги вроде есть, но ты думаешь, да, надо там отложить, надо там сэкономить. Ну, блядь, ты ж хочешь панкейков, почему я себе в чем-то отказываю? Я себе взял панкейки и кофеек еще взял и сижу, кушаю. И вкусненько так хорошо мне. М-м-м. М. Вот, ребята, что я хочу вам сказать. Да, на початку я з, вообще з гордістю пам'ятаю ті часи, тот вайб вообще, який був в дві тисячі двадцять першому году, да, когда были криси в мене. Хто слідкував за мною тоді, тот помнит реально, наскільки вообще несся реальний вайб тогда, скільки було юмора, хорошого настрою, вайб, тупо вайб, реально, одним словом, вайб, Мак Демарко, вот это слушать, сигареты курить, пивко попить, реально тупо потанцевать, я не знаю, така простота була во мне, знаєте, така простота, детство такое, яке я, яким я ділився з великим-великим задоволенням до людей, і це мене надихало, типу, знаєте, от реально я людям просто передал вот этот вайб просто легкости какой-то, простоты какой-то, просто вот, просто жизнелюбивия якогось такого. І я, знаєте, уже пять лет, можна сказати, веду Інстаграм, веду Телеграм, веду, короче, якісь соцмережі. І в мене буквально на кожен день на протяжении п'яти лет, за винятком, там, знаєте, трьох-чотирьох днів, возможно, за ці п'ять лет, а ні, неділі, наверное. От я був на Шипоті, я не постив історії. І це був, єд-, коли я був на Шипотах, це були єдині моменти на фестивалях, типу, це були єдині моменти, коли я не постив історії. Так я на протяжении п'яти років кожен день, уявляєте, пощу свої думки какие-то. Каждый день говорю про себе, каждый день что-то фоткаю, снимаю. І це жизнь, понимаете? Це, це серіал какой-то. М- моя жизнь просто з моєї соцмережі, це серіал какой-то. Ви буквально, люди, які спостерігали за мною давно, ви буквально спостерігали за жизнью чоловіка. Ви буквально спостерігали за жизнью чоловіка, який міняється, який зростає, у якого міняються думки, думки, чувства.
У якого я буквально ріс, типа, і ви це бачили і наблюдали за цим, і це вже так п'ять лет идет. І зараз я дійшов до моменту такого, як сейчас, і з великою-великою теплотою згадую минулий час, на самом деле. Я дійсно, я надихаю себе, я надихаю себе, і я люблю повертатися іноді в минуле, знаєте, але не для того, щоб сказати, блін, капець, як раніше було круто, а наоборот сказати клас, типа, я реально жом, реально жом, тупо жом, красавчик, красавчик, блядь, реально тупо жом, молодец, вайбуем, реально вайбуем. И вот это чувство вайба просто пытаюсь от с тех времен аж сюда протащить, потому что жизнь помотала всех, и много ситуаций произошло в моей жизни, знаете, изменё, які мене поміняли в определенный момент. Ну, якраз таки війна, типа, очень сильно вплинула, да, на мене, на моє сознание. Как будто бы заблокировала, заблокировала много ситуаций, мої потоки вайба, жизнелюбия, любия і простоти. Якось мені стало трошки складніше, але всегда, всегда і всегда для мене буде чувство детства, этот свет, простота і легкість самим главним орієнтиром. І я звертаюся іноді до себе в минулому для того, щоб повернути якраз таки це чувство, тому що це то, що мені може не вистачати, це то, чим я можу надихати сам себе, понімаєте, цим, цією легкостю, цим чувством жизни, ритма, типа, ну, як я раніше просто там в лісочок якийсь вийшов, коли в Швейцарії жив, да, вийшов в якийсь лісочок, сняв якийсь тік-ток, блядь, про музику, що то тупо вайбуєм, реально, реально вайбуєм. І я знімав кожен свій крок вообще, кожну свою думку. Потім, е, що повпливало взагалі на мій контент, це то, що я почав трошки закриватися почему-то, я почав упиратися в власні якісь межі свої. І тому деякі речі я не міг проговорювати, наприклад, бо я сам собі не хотів це проговарювати, знаєте. Я не хотів сам собі в цьому сознаватися, или просто в якісь свої упирався грані какие-то, еще что-то. Вот, але в Швейцарії, типа, я прожив год, и тогда я ще делился, потому что я был сам, знаете, у мене никого вообще не было, типа, я ни с кем особо не делился, я продолжал делиться в Инстаграме, жить с ним, делиться своими чувствами, эмоциями. А потом я поехал в Київ, і в Києві знайшов друзів, знайшов близьких людей, і, в принципі, знайшов для себе творчество, малювання, знайшов для себе інших людей, з якими я міг ділитися своїми мислями, чувствами. І я забыл вообще, реально, я забыл за, за то, як це бути искренним в соцмережах. І це зараз то, що я повертаю до себе, тому що Осознание того факта, что, ну, бля, ну я реально, типа, я не хочу, це ни в коем случае, знаете, не какое-то хвастовство, но реально же легенда ТикТока, спасибо за детство, реально, он даже малой скажет: спасибо за детство, Владос, спасибо за детство, Жук-Пук, спасибо за вайб, який ты дал, ребята. Ну реально же, я посмотрю, типа, ну столько вдохновения было передано, столько было получено от людей, столько всего произошло вообще, реально, что в определенный момент я просто думаю, ну реально тупо легенда ТикТока, реально вд- спасибо за вдохновение, спасибо за детство. И я думаю, так надо продолжать дальше людей вдохновлять, надо реально дальше. Чистота и искренность — це самый главный ключ вообще в цій жизни ко всему, типа, если бы мы, мы все проговаривали, если бы мы проговаривали все, что нужно между нами, между людьми, говорили все напрямую в соцмережах, ничего бы не скрывали, то ничего бы вообще в жизни нас особо не, не парило, потому что мы надеваем якісь маски, прячемося, ховаємося, але чистота і проговоренность — це реально уровень в цій жизни. И мир будет говорить тебе, что так ты не выживешь, и что це тупо бред, и все будут тобой пользоваться, но надо идти вопреки всему. Похуй, что тебе мир говорит. Если ты щирый человек, л- жизнелюбивый, добрый, то неси це до конца, до своей жизни и надихай других людей. Напевно, я не усвідомлював взагалі, якийсь час я взагалі не усвідомлював своєї сили. Взагалі не усвідомлював того впливу, який я маю на людей, які мене дивляться. Взагалі не усвідомлював той сили, типу, ре- реально впливу на людей. Я, я вдохновляв людей жизнь собой, просто того сам не понимаючи. Люди мені про це писали, говорили, но я сам этого не понимал никогда, я не чувствовал, типа, я как бы думаю, что я такое делаю? И я просто с собой и своей жизнью показывал людям себе, показывал людям цю простоту і легкость, і тим самим вдохновлял їх на це. І з моїми духовними, да, так сказати, пробужденнями, хто за мною спостерігав давно, пам'ятає, що я чоловік, який всегда как бы рылся, да, я всегда задавав якісь вопросы, які касаються нашей личности, сознания, высшего чего-то. Хто пам'ятає, той пам'ятає. І в определенный момент я став більше, я став на цей шлях познання. Став на цей шлях познання і познавав ще більше, більше, уходив ще глубже, глубже. І я розумію тепер зараз, що ті знання, які я отримав за, да, за ці духовні пробуждення, за етап мого взрослішання, ті знання, які я, я можу їх передавати тепер теж, як і вайб, і з вайбом. Я можу передавати знання, які я здобув, передавати Как бы якийсь духовний аспект до людей, передавати знання о самих себе, передавати знання важности одиночества, важности важных вещей и жизни вообще в целом, настоя... в настоящем моменте зараз. Это то, что я сам обуздаю и познаю сейчас. Я начал изучать себя, изучать через себя весь мир. Я начал изучать через себя вселенную, род свой, семью. Я просто реально, на... я ушел, в... я просто буддийский монах, ребята. Я ушел в поиск себя. Я ушел в поиск истины сквозь себя. И познавая себя, познавая какие-то там истины внутри себя, я находил ключи к жизни, находил ключи к моменту сейчас, и в якийсь определенный момент я просто понял, що якісь мої желания, якісь убеждения, негативні установки — це все хуйня. Я хочу быть свободным человеком, и моє прагнення до свободи всегда было в моей жизни, всегда просто пробивалось наружу. І якесь це прагнення до свободи і служило ключом якраз таки для моєго духовного развития, яке зараз, в принципі, поміняло мене, але треба возвращать вайб, треба возвращать простоту і легкость, і нікуди я не дівся, я всегда, я стараюсь возвращаться к тому Владику, який був, потому що я пиздец його люблю. Я з часом почав розуміти, наскільки великий все ж таки потенціал приносить, скільки просто зв'язків приносить мені моє діло, приносить мені моя щирість, скільки можливостей мені приносить е, мій Інстаграм, скільки вообще людей, близких для себе, я всех людей в своей жизни встретил, напевно, через Инстаграм, понимаете? Вот, ну, как-то связь, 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 связь. И скільки всего происходило помощи со стороны моей аудитории, скільки происходило вообще, буквально, реально, я живу за це, і в мене иногда не было денег. Люди скидали мені деньги в определенный момент, когда мне це было пиздец как нужно. Когда мне не было где жить в другой стране, я выкладывал истории, або люди мне сами писали: "Приходи, чувак, типа, можешь пожить якийсь час". Це определенная связь, определенный грунт такой подо мной образовался, знаете, многолетний, и люди, которые со мной давно идут, тоже це, как бы я их ощущаю поруч, как таких древних-древних, да, наставников. І люди, які знають мене совсем мало, типа, не знають мене того старого, да, тоже все равно я ощущаю под собой землю, и почему-то я не осознавал силы вообще своей аудитории. Я постоянно думал, что все с меня орут, что я блогер. Я постоянно думал, что все с меня орут, что я тиктокер, и что меня дети смотрят там якісь. И я такой: "Блядь, капец, меня все смеются". Але на самом деле це в это все время, типа, це був реальний хасл, типа, це реальний хасл, що за мною слідкують люди, за мною наблюдають люди, і це охуєнно вообще, це тупо реальний хасл в этой жизни.
Буквально семья, понимаете? Буквально я окружаю себя семьей, люди, яких я ощущаю своей землей под, под ногами, людям, яким у нас происходит взаимообмен якоїсь енергії, э, и все на свете. И в определенный момент просто я реально потерял ценность того людей, які мене спостерігають. Вообще, в целом, потерял ценность дела свого, и поэтому у меня было такое вообще желание отвернуться от этого всего, короче, бросить це все. Я потерял свою, как бы, значимость, значимость силы. Вот якийсь момент, не знаю, какие-то у мене, наверное, личные какие-то комплексы, не хтось, а личные какие-то комплексы и границы вот пересекли как-то, что я перестал находить ценность в аудитории, находить ценность в цих людях. И я забыл о том, что буквально моя аудитория и люди, які слідкують за мною, люди, які слышат меня вот здесь и сейчас, вы слышите меня, вы чувствуете меня, вы наблюдаете за мной, вам интересны мои слова. Вы есть ті люди в моей <laughs> жизни, які сделали все для меня. Понимаете? Вы есть ті люди, які интересуются моей творчістю так, як не интересуюсь даже я, чи мої друзья, близкие, моя семья. Никто так не интересуется, никто так не интересуется мной, як ви. И поэтому мій намір, как бы, він чистый до вас. Сохранить этот хасл, я хочу сохранить вот этот именно стиль наш общения, того, что, ну, типа, я вам вот, вот так вот все. Я показываю себя так, как, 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 как есть, типа, даюсь информацией, делюсь цим потоками нахождения себя, делюсь цими потоками любви, понимания, все на свете. І ви буквально ті люди, які наблюдають за цим, смотрять, і це мені всегда було більше за все непонятно, знаєте, как такое может быть вообще, як це так, що во мне вот это такое, що люди смотрят, що я помогаю там кому-то, ну це капець какой-то вообще. На початку до війни я вчився в школі, да, до війни, до початку війни я навчався в школі, потім виїхав з України, короче, вже в Швейцарії жив, вже в Польщі. Бросил школу, получается, що нікуди я потім не поступав. Криси були в селі з моєю мамою, криси померли. Вот. Криси померли. Багато людей питали, кстати, що з ними, як вони там. Але криси, ну, живуть криси три года, вроді, жили вони три года і прожили вони велике життя. Вони прожили дійсно насичене життя. Вони прожили очень много... Вони прожили реально крысиную охуенную жизнь. Я им подарил тупо все. І вони прожили реально крысиное лучшее воплощение. Бля, це такий був вайб, ребята, вообще, я пам'ятаю. Криси, я, Це вообще какой-то, да, такой персонаж был, вот, вот тот жук, тот Little Beetle вообще. З цими крисами, з цим сміхом, блядь, це було просто чудесно, я не знаю. Я дико люблю ці часи і крис відпустив, типу, перша померла Лу, вот, вони були вже старенькі, потім померла Бу. Я поплакав якийсь час, але поняв, що я до, до цього себе підготавлював і знав, що вони уйдуть, і це нормально абсолютно. Поэтому особо я не скорбил, отпустил как бы це все, і все, і нова жизнь в мене началась. Да, період двадцятого года, двадцять першого, початок двадцять другого, це тот вайб вообще непередаваемый, за який я буду благодарить и вдохновляться им всегда. Потому что внутри, внутри тебя всегда был какой-то свет, такой надежды всегда хороший. Я не знаю, і TikTok якийсь був інший, знаєте, от ми как будто бы всі якась сім'я <laughs> була большая така, і я безмежно вдячний за ці часи, типа, я не знаю, ребята, ці часи — це мій самий головний натхненник. Вот. Якщо ви зі мною наблюдали, да, з тих часів, бачили, десь спостерігали, дай смузі, от ці приколи з крисами, там, дай пшена, я вам передаю привіт, ребята, передаю привіт спустя <laughs> чотири чи п'ять років. Это пиздец, конечно. чотири чи п'ять років, і якщо ви пам'ятаєте, да, моє те стремление к свободе, тоді мои желания путешествовать, вот просто желание быть, жить, вот это проснулось в мені якийсь определенный момент. І знаєте, зараз я хочу вам сказати, що я проживаю життя своєї мрії зараз. Проживаю життя своєї мрії, мене оточують правильні люди, мене оточують мої люди. Я проживаю одне з самих найцікавіших життів, вообще, моментів, епізодів в своїй житті. І я впевнений, що Владік дві тисячі двадцять першого года, він, знаючи про те, яке життя проживає зараз цей Владік, він бу-, просто був безмежно щасливий, тому що це було просто в якихось його вообще таких, таких, таких вообще закоулках його мрій. І зараз це буквально моє життя. Ця свобода привела мене до моїх мрій, і сміливість ця привела до моїх мрій. І моє життя змінилося якраз завдяки тому, що якраз таки завдяки просто рішенню от просто взять, кинуть все нахуй и поехать на край мира, вот так вот в путешествие, без денег, без нічого. І це один из таких серьезных кроков на пути моего вообще становления и понимания свободы, понимания личных границ в голове, потому что ты сам себя застраиваешь, застраиваешь, а мир открыт перед тобой, все открыто, все открыто перед тобой, едь. Не маєш документов, да похуй, едь, доедешь как-то, не маєш денег, да похуй, да как-то доедешь, все решится. І якраз таки, да, вот это путешествие моє очень змінило мене. Зараз я А, вже доросліше, я думаю, да, зараз я вже доросліше, зараз я живу творчеством, займаюся цим творчеством, продовжую далі знімати відео, ділитися как би своїм вже життям, але більш хіповським таким, ділюся своїм життям вже зі сторони пригод, показую вже більш свої глибинні думки, знаєте, але я розумію, що все ж таки ця простота, це дуже круто, і це нужно возвращати. Це главний ключ вообще на пути. Це мій був самый, наверное, главный вообще ключ-код, ребята. Вот, поэтому такі делишки. Чудові були часи, і зараз, в принципі, зараз я живу в Португалії, біля океану, живу в спокої поки що. Люблю одиночество, мене оточують хороші рідні люди, рідні душі. В планах жити, подорожувати, в планах створювати новий двіж, в планах створювати новий мир, в якому є любов, в якому є свобода і в якому є просто, блядь, воля ця, воля просто вибора і проявлення искренности, творчества. Вот, поэтому, ребята, вот так вот, отакі, отакой був період в нашій житті. Хто спостерігав з тих часів, передаю всім привіт, передаю всім просто обійми, обнімаю вас. Сподіваюсь, що ці п'ять років, чотири роки також для вас були потужними, змінили вас на краще, і не треба как бы тягнутися, да, всегда уходить в минуле, думати о минулом, потому що минуле — це минуле, как бы, воно минуло. І ми иногда, обращаясь в минуле, противоречим и закрываемся от прекрасного нового просто. Мы иногда блокируем но новое в нашей жизни тем, что мы сильно залипаем в прошлом, але истина проста. Есть тільки сейчас, есть тільки момент здесь и сейчас, и як бы ты ни хотел вернуться или не думал об этом, это все уже прошло, и этого уже всего нету. Это уже есть тільки здесь в сердце где-то, и больше никак, больше ни по-другому никак. Все вже це ілюзія. Поэтому отпускайте, открывайтеся к новому. Чекаю вас на інстаграмі своєму. Можете подивитися <laughs> мої актуальні зараз, як я живу, як я подорожую, що вообще мене оточує. Якщо вам цікаво, якщо ні, то приємно було, що ви додивилися це до кінця. Бажаю вам гарного життєвого шляху, натхнення і любові вам бажаю.